Я здаю, щоб вступити на магістратуру, спеціальність агроінженерія.
Лісове господарство. Тому що, ну, з маличку подобається ліси, доглядати за ними, там, прибирати, ну і тому подібне.
Я думаю поступити на маркетолога, так як я хочу створити реклами.
Рідну альма-матер я обрав ще 4 роки тому, коли вступив на бакалаврат. Зараз я вирішив далі розвиватися в цій сфері, а саме за спеціальністю агрономія, щоб здобути певні навички, які дають на магістратурі за моєю спеціальністю, і щоб далі вже піти працювати як фахівець.
Бажання навчатись на агронома. Моє життя пов'язане з агрономією. Займаюсь полями, вирощуємо кукурудзу, соняшник, все вирощуємо. І хочеться більше знань і допомагати батькові в цій сфері.
Я обрав Уманський національний, тому що я хочу, ну, побути ще вдома, так скажу. Я не хочу нікуди їхати з Уманя, мені подобається Умань. І вибрав Уманський національний університет, тому що я тут займаюся спортом, настільним тенісом, і я хочу показувати результати гарні на цьому рівні.
Я вирішив вступати на магістратуру, тому що мені сподобалось тут навчатись. Ну, по-перше, я 4 роки тут навчався. Я ну, захотів продовжити вступати на магістратуру, тому що я хочу як підвищити свої знання, ну, по спеціальності агроінженерія.
Я вирішила поступати сюди, тому що тут, ну, недалеко від дому якраз. Ну, і давно ще подобається це місце.
Знайомі порекомендували і недалеко від мене. Хороший університет.
Чому я обрав Уманський національний університет для навчання на магістратурі? Тому що це зручно. Розташування мого закладу вищої освіти є в центрі України. Мені легко добратися. Куди мені потрібно поїхати, також можна поїхати дуже швидко. Є гуртожитки, які розташовані на базі університету. Ну, є зручні умови для того, щоб дійсно тут залишитись і далі розвиватися.
Я думаю, буде легко, тому що я вже в цій сфері трішки розумію. І плюс мені це цікаво. Думаю, буде легко.
Я ще не визначився з темою роботи, а планую я, ну, навчатись, добре навчатись, щоб, ну, дізнаватися нове і нове по своїй спеціальності.
Я очікую, що все буде добре, що я поступлю на цю спеціальність.
Ну, я очікую, що спочатку буде важко, тому що нові люди, треба з усіма познайомитись, всіх, ну, знати вже. Я думаю, перший рік, перший курс може буде важко, а далі вже я привикну та й буде вже дуже просто.